Воювати легше, ніж працювати в ТЦК? Саме так сказав голова Пологівського районного ТЦК Юрчук. Він так і каже: та що там воювати, от в ТЦК працювати – це да. Ви уявіть собі. Це розлетілось по соціальних медіа, журналісти почали дивитися, хто такий Юрчук. Виявляється, Юрчук має 7 адмінпротоколів за водіння в нетверезому стані. Ну, може, і коментар він давав в такому ж стані. Ви знаєте, в ТЦК є люди, ветерани, які воювали, віддали своє здоров'я, і до них повага. Ну, але в цілому те, що відбувається в ТЦК, це жах і ганьба. Чергове відео, як в Вишгороді викурюють когось газом, і майже кожен день якась чергова ганьба. Це дуже далеко від прав людини, і це дуже далеко, і, до речі, від Європи. І це дуже далеко від того, що нам потрібно. Нам потрібні цивільні центри рекрутингу, абсолютно інші, ніж ці совкові ТЦК, які тільки ганьблять і нищать мобілізацію. Бо те, як вони її роблять, це просто катастрофа.